Чекай, от Карпенка, та є вулиця. Вроді нормальна там дорога, ну, але вроді би були, полатали ті ямки, а вони понамальовували стрілки.
4.
Та й все.
Маєте на увазі коло цегельного?
Ні, ні, Карпенка донизу, туди, до Деніниць.
А, донизу. Ну, коло цього, ну, так.
Від Берегині. Так, коло Цегольного. А там таке, там страшне, навіть він достав.
Що туди вниз? Від Берегині, так?
Там як дощ, дощову погоду, то там тільки гуп і гуп, і все.
А там, може, не ремонтували, бо знають, що буде будова, там ж гаражі дозволили за півдарма купити. Там ж де тільки <coughs> на Симоненка коли відремонтували дорогу, люди скільки мордувались років, поки дім не збудувала компанія, яка...
Ну, яка вони там вроді непогано зробили це Симоненка дорогу, але чи вона надовго?
Ну так.
І розширили тим більше її трохи, щоб вона була дійсно вузенька. Ви з якої газети? Кореспондент?
Про все.
А, про все.
ПЗ 2-0 зніміть.
<laughs> Ну.
А то щось помогло оця штука, чи то все?
Трошки помогло.
Бо водії автобусів кажуть, не дуже.
Та то правильно, бо вони нехай ще навчать їздити вперед.
А вони широкі.
Бо вони дійсно, ті водії автобусів, вони там можна притулитися, щоб і ще вступити, той во, влізла легкова машина, а він ні, він стане посередині і все. Ну та відколи ту дорогу зробили під тим мостом, то не такі пробки, вже
Угу. А що кажуть люди про політику, якщо говорять? Чи ну плюються?
нема про що балакати.
Це вже все.
Не.
А вірять, що підпишуть в Вільнюсі, чи навіть про це не хочуть говорити.
Ну і що, ну і що з того, що підпишуть і ми перейдемо на той євро? Ну і що воно? Ну що воно дасть?
Дешева робоча сила в Європі з'явиться.
Ну хіба що так, що вже б всі втікали за границю, кому не лінь.
Законно. Вважайте, вважайте, вважайте. Угу.
Вже б всі втікали за границю, кому не лінь. Де безвізовий в'їзд,
Так. А цей магазин кому мішав? <laughs> Що тут таке шоу зробили? Хто тут розквітнув?
бореться з тим з алкоголізмом.
А хто має монополію? <laughs> Ага. Там що можна до універсаму звернути.
Складу.
До магазину, ага.
Добре.
Тоже фотограф люблять фотографуватися.
А за 5-4 переставте БАМ Канада.
На БАМі перший. Їдемо.
118-й БАМ Канада.
118-й БАМ, третій, Канада, четвертий. Другий п'ятий.
27 на
27 четвертий.